Так, доброго дня. Якщо можна презентацію. Насамперед, дуже дякую за запрошення. Про місто Калуш, напевно, до війни, а може на початку війни. Лише більше так знали, як, ну, надумана, я ще раз кажу, надумана зона екологічного лиху. Знали по гурту Калуш, так, ну і практично нічого особливого і не знали. Зараз вже практично, ну, дуже багато хто говорить, що це стає якби екоіндустріальна столиця Західної країни. І дійсно це так, тому що якщо ми говоримо про цей кейс, ми не говоримо про відбудову, тому що, ну, слава Богу, Калуші нема що відбудовувати, ми говоримо більш про віднову економіки, економіки цілої України. Коли розпочалася війна, в нашу громаду приїхало десь біля чотирнадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Наразі лишилось п'ять тисяч. Решта вже виїхали, я так розумію, можливо, за кордон. Але в нашій, ну, не в громаді, в нашій області є такі громади, які до війни мали населення тринадцять з половиною тисяч, а там живе зараз дванадцять тисяч В П О. Тобто практично кожна друга людина там це є В П О. Вони живуть, звичайно, в державних санаторіях, держава оплачує їм гроші, але ми вже бачимо, що ці виплати зменшуються, і люди будуть реально шукати роботу. Ми для себе взяли якраз стратегічний напрямок, напрямок релокації підприємств. Тобто ми практично релокували до себе сорок різних підприємств. Тобто підприємств від середнього бізнесу до великого. Та, у нас, дякую, у нас практично вже з нуля будуються, ну, заводи. Нещодавно на десять тисяч квадратів ввели завод в експлуатацію. Але як ми домовлялися з бізнесом, який до нас релоковувався? Ми їм казали: шановні, ви не плат-, можете нам П Д Ф О не платити. Ви платіть П Д Ф О в ту громаду, звідки ви приїхали, підтримуйте ту громаду. Треба буде мати можливість, візьмете там наших там мешканців на роботу, можете платити. Точно ми ні з кого не вимагали якихось там додаткових там внесок в нашу громаду. І, чесно кажучи, це сарафанне радіо спрацювало, дуже багато бізнесу зайшло, в основному з Харківської області, з Миколаївщини, з Дніпропетровщини. Та, і вони зараз працюють, вони навіть зараз створили Прикарпатський промисловий кластер. І реально ми зараз стаємо якби як індустріальною столицею, ну, цілої Західної України. І ми зараз створили навіть вже таких три індустріальних парка. Один ще був у двадцять першому році створений, а два якраз нещодавно були створені. Це такі реальні індустріальні парки. У нас один вже є комунальний індустріальний парк. Нещодавно ми створили ще один Калуш Продакшн Хаб. Тобто ці підприємства, ці індустріальні парки, куди вже будуть скоро заходити бізнес. Ну, ми більш так сподіваємося на внутрішнього інвестора, хоча на наш комунальний індустріальний парк хоче зайти зовнішній інвестор. Тобто ми зараз говоримо більш про, не про місто, а про економіку, тому що правильно кажуть, що битви виграють воїни, а війни виграє економіка. І тому якраз наш основний аспект якраз зараз на цьому більш таки направлений. Звичайно, що Калуська громада теж там долучається до грантових коштів, приймають участь в різних там проєктах, так? Але, як сказала правильно пані Оксана, на жаль, тих грантів стає все менше і менше, і тому ми так зараз більше Акцентів так спрямовуємося на роботі, можливо, з містами-партнерами, з містами-побратимами. Дійсно, дякую Асоціації міст України. Вони знайшли нам хорошого міста-партнера в Фінляндії, якраз Лохія, якраз пані Наталія, пані Діана, ми там якраз були. І навіть з ним спрацюємо зараз в дуже багатьох напрямках. Це є освіта, культура. Зокрема, можливо, нам вдасться реалізувати наш хороший інклюзивний проєкт. Так? Тобто, ну, точно це буде не за кошти громади, тому що прекрасно розуміємо, що в період війни ці кошти туди витрачати неефективно, недоцільно. Тут ми будемо більш так сподіватися, звичайно, що на якісь там європейські кошти спільно з містом Лохі. З ним вже домовлено так, і так само Асоціація міст України буде теж так долучатися, ну, до реалізації цього проєкту. Так що я хочу дуже сильно подякувати Асоціації міст насамперед, тому що, ну, дійсно, навіть в громаді нашій, вроді промислова громада, але викликів є дуже багато. І, чесно кажучи, дуже в багатьох моментах Асоціація міст підклала плече підтримки. І за рахунок цього ми виживаємо. Щиро всім дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!